Обіда або розчарування після розмови. Знаєш, я впевнений, що в тебе таке саме було, як в мене. Після розмови є певний осад. Ти розумієш, що ти міг щось сказати, але не сказав, міг щось зробити, або не зробив, або просто тебе людина морально продавила, ти пішов їй назустріч і відчуваєш певний дискомфорт, який ти вже не можеш погасити чимось. Така фраза проста: після бою руками не машуть. Так ось машуть, але в себе в голові. Якщо ситуація відбулася, єдине, що ти можеш зробити ефективно для себе, для перспективи, це отримати досвід. Досвід ти отримаєш тільки після аналізу даної ситуації. Тобто проаналізуй, що ти міг сказати, що ти міг зробити і що ти мав зробити, щоб не допустити цю ситуацію. Якщо тебе продавили, ну не продавлюйся. Думай, що ти можеш зробити наступний раз цій людині, щоб вона не переходить твої особисті кордони. Якщо тебе хтось образив, ну, значить, думай, що ти повинен відповісти наступний раз на цю образу або як її обійти. Але тільки не гризи і не накручуй собі, що ти якийсь неправильний чи не такий. Тільки аналіз, приймаєш досвід і рухаєшся вперед до своєї цілі. Все дуже просто, сила і мудрость. Підписуйся.